Да. Давно я відосик не знімав. Ой. Мене видно? Мене видно. Да. М, Всім привіт. Сьогодні Новий рік, перший день Нового року. А це. А це ми їдемо. Е, Це буде міні-влог. Міні-влог. Я, коротше, знімати почав. Вот. Це мій батько. Тебе можна знімати?
Можна.
Поняв. Але зараз я покажу на машинки, які ми будемо кататися. Вот. Ми, ми поїдемо. Е, куди? Це буде влог про те, як ми їдемо в гості таксувати от на отакій от машинці. От підняли. Болт нам предоставив, це не реклама. Отака от машинку нам предоставили. М, уровень, уровень. От. Буду знімати, як ми будемо проводити час у родичів. Так що не пропустіть.
Вже ще пару днів.
Не матюкайся, я відео знімаю.
Знімай собі.
Тут, тут дуже м- багато місця, от. Дуже багато місця в цій машині. Дуже зручно. Зручно?
Ну да.
<laughs> Особливо йому зручно.
Ну все одно краще, ніж в автобусі, блядь.
Єгор, тобі не це не.
Ні, ну ти прям це для тебе машина. <laughs> Ти так виглядаєш. От дуже, дуже велика машина, але от класно.
У.
От тут є номер якийсь.
Я себе в цій машині чувствую big baby, блядь.
<laughs> От, коротше, ми, ми рушаємо прямо в дорогу. Так що не пропустіть. От туди таку опс. Опс. Туди таку опс. Прямо. А, ні, сейчас назад, а потом прямо.
Та я буду бачити, коли ти знімаєш, коли ти не знімаєш.
Вот я снимаю сейчас.
О, там каток, дивись.
А, ну все.
Вот я сейчас снимаю, да. Ми заїхали в Макдрайв. Моднявий. Надо було знімати, як, як ми там еле знайшли дорогу, як заїхати. І то заїхали не з тої сторони для початку.
Ну заїхали ж, блядь.
Ну, заїхали. Але нормально.
Головне їхати прямо.
Так, давай його unboxing. Що тут є? Тут є два спрайта. Два спрайта. А там є дві ко- ко- кофе. Кохве. Там два кохве у них. Там, от, от, от там, от, от, от там. Два кохве. Далі. One second.
Ой, бережок літав.
Як з цього телефону
Що ти хочеш?
Бережок літав.
розвернути камеру?
Їж.
Та ні, то давай. Чуєш?
Що?
Давай тобі пиріжок.
Як вас розвернуть?
Та нормально.
Ніхто не знає. Я не знаю. Щас. Я розібрався, як розвернути. Unboxing. Що у нас є? <clears throat> У нас є double cheese, у нас є пиріжечок Єгора. Будьте здорові, мамо. В нас є дві картошечки і у нас є мій double royal. Да, Єгорка ще собі соус взяв. Но я собі соус не брав. Тому що, ну, я без соусу їм. Соус для... Ну, соус для слабаків, правильно, Єгор? Для слабаків соус.
Да. А чого ж ти сам соус береш?
Да. Да. Соус для слабаків.
Ти прошлый раз соус.
Только, только слабаки їдять соусом.
Прошлый раз соус.
От, Єгорка один із них.
Прошлый раз соус брав.
Так що от, такі от покупочки, а це от лавіна.
Людей взагалі нема.
Ну, давай, о, ранок. Отакий от в мене сніданок. От. Я вже його, правда, покусав. Але давайте зробимо, подивимося, що тут. Бургер, булочка. Ну, а далі ви все знаєте, що вам показувати. Угу. Це розумно. Ви бачите, в вікні ми їдемо, а я їм. Все, ми вже на місці. Попосівав бабушці тільки що. Е, Заработав свої чисті кровні. Да. От от, от таке в мене от подвір'я. Я не знаю, чи ви бачили, мої дорогі підписники, чи ні. Отак от тут, тут, тут тако стоїть от эта, е, машина, рекламний банер. Да. От хочете, щоб вас люди замічали, не треба вам ні, ні кабріолетів, ні Ламборгіні, ні всяких джипів. Берете просто обичний Hyundai, клеїте туди болт, і всі люди в маленькому городку будуть на вас дивитись. Поки їхали, кожна людина оборачується і тикає пальцем.
Ну, наверное, за те, що я там сидів, а не із-за машини. Ну, коротше, отак як є. Це у нас банька. Завтра там буде банька, сьогодні так. По-домашньому. У бабушок, у дедушок посидимо. А завтра буде банька і. Да, так що не пропускайте, дивіться влог, хто не дивиться, той пісюн. Не митий. Так що все, дивіться. Як думаєте, що там? Я не знаю. Оп, оп. А ми приїхали, все. Зараз будемо посівати жорстко, я вам покажу все в деталях. Як нас зустрічають, то все таке. Такий от новий під'їзд. Опс, це мама. Яка... Я забув посівалку. Як там посівалка? Колядує, колядує. Колядує, колядує. Іди посівай. Треба вспомнити.
Дай сюди мені цю коробку.
До чого? Давай знімаю. Секунду. Щас. Я, я беру насіння.
А ми ж вам взяли насіння.
А от є. Сію, сію. Посіваю. Це я знімаю. Улыбайтесь.
З новим.
З Новим роком вас вітаю. Відкри... Щас, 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 щас.
Дякую, дякую, дякую. Зайди до хати.
Відкривайте сундучки. Ой, сундучок, то давайте. Ой, ще на діда. П'ятачок.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Это що?
Ну, то, значить, там можна більше. Все, заходьте.
Все, заходимо.
Гастарбайтер.
Лохи, блядь, дивіться, як ви виглядають.
Ось бабушка приготувала київський торт.
Порядок. Просто вона зробила чотири круги.
Це ми сидимо за столом.
Ага, а має
А я до
А вон.
скільки з'їсти?
неї кажу, що це дуже низький, наче щоб більший.
Зараз покажу секундочку. Ось такий от торт.
Але пішла і ще два ножарила.
тридцять дев'ять. Кому тридцять дев'ять?
І вони хоч щось похожі, розумієш? Такі.
Моїй дитині, моїй доці, дорогі.
А, доці тридцять дев'ять.
Твоїй мамі хресні.
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять, да, завтра. А ми, ми їмо з наступаючим.
Та воно вилежиться не завтра, там воно вилежиться.
А вона завжди дзвонить і каже, який ти в мене славний, який ти в мене славний.
Це не магазинний київський торт,
Потім не зразу.
Це натуральний, натуральний.
но теж це домашній, да. Домашній, смачний буде. Мене видно?
Він лучший, він лучший магазин.
Видно. А чё ну, магазины? Чё ж, магазины отдыхают.
Мені каже, що він не як магазинний.
Магазины едят лохи, а натуральные едят э, настоящие козаки і люди.
Хороші люди.
Виходить п'ять тисяч.
Коротше, купила попробувати, не понравилось.
Я вже втоптав майже
Думала, і тако
Автобус.
кусок торта.
по половинці.
А цим,
Осталось.
І е, лишила
One second.
так як це через Влада, до мене
Оксані.
Осталось.
Я подумала, думаю, ну що я буду
шістсот я взяв.
Осталось трошки.
І плюс заправка, тих самих п'ять, ну
цих по половинці е, нести?
Це
хай вийде
Е,
домашній київський
п'ять-шість
Думала, Оксана придбала
торт. Боже, тут
тисяч, але я вже не прив'язуюсь
посилку, у
стільки кричать, я в шокі, ну
на таке.
вас там та
Конечно.
ладно.
ікра є. І я
Отак от.
Не взяла.
лишила, кажу, мам, поставиш коли. То завтра буде, завтра буде.
Мене видно?
А знаєш, що, я подумала, буду корови.
Да, тільки ми щось розказували, ти там знімав.
Да, ви дуже громко говорите всі, да, я це
Я можу завтра купити.
Не потрібно, я воно
замітив.
То ти себе показуєш, як ти їсиш.
привезла, ну забрала то, що цей.
Ти їсиш?
Та є що їсти.
Хай дивляться і завідують, завідуйте мовча. А ми, а ми так говоримо.
Оксана взяла.
Все, посиділи.
Тут, тут сьогодні ми з Єгором спимо, отако на цій постелі. О, так, кстати, вот это, оце, оце, оці мі- мішки. Якщо фонариком на них посвітить, вони світяться. Жалко, у мене фонарика нема. Ой. Все, можна лягати спати. Е, всім доброї ночі. До завтра. Чого ви падаєте? Всім добрий ранок. Ми проснулись. Вещи. Що це?
Носки.
Єгора подарила носки. Їдемо в село. Тут нам шоколадки, всяке таке. За вечерю, чи як це там дали. Так що от. Все, чим чекуємо в село. Влог мій продовжується. Я е, приїхали от в село. Зараз буду одягати. А, не тут, не тут, не тут. Буду одягати свою робу сільську. Зараз, от так я от зараз виглядаю, це гор- городський стиль. Тут у мене, ну, у нас стіл. Гості вже потихеньку з'їжджаються. Будемо сидіти, банька, все, все по феншую. Зараз. Щас. Запам'ятали, як я виглядаю. І. Фух. Отак от я одівся. Дві кофти. Раз кофта. Друга кофта. Отака от. На масі я втер в двох кофтах, короче. Вот. З воротничком перша і друга без. Щоб тепленько було, ще шапочку і модні кросики, носочки. Носочки модняві. Ой. Да, можна йти працювати. Щас треба буде. О, мене видно. Щас треба буде дрова, наверное, наносити. Короче, сейчас будемо работать, я буду все знімати, все побачите. Несеться, все несеться, тут уже я бутербродик трошечки скоммуниздив зі стола. Ам. Тут кастрюля, яку треба буде набрати в баньку. Щоб холодну водичку, кстати, от банька. Ви побачите все. Світло проведено. Короче, все по красоті. Тут, звісно, не дуже все гарно возле бані. Тут дрова тако. Нічого, воно все спалиться, все прибереться, все буде класно. Ну і підмести б не помішало б. Грязно трошки. Щас буду займатися. О, о, ну тут красота. Вже тепло. Ой-ой-ой, тут прям тепло-тепло. По, га- по красоті, по красоті. Так, от сюди треба буде поставити ту миску і набрати в неї воду. Да. Короче, роботи не початий край. Кстати, вот така у мене шапочка. Отакі от в мене. Отакі от, отакі от, отак от. Отакі от в мене мешти. Такі от носочки. Ой, чуть не впав. Такі от носочки. Все класно, все класно.
Бам-бам! Бам, апперкот, туда, бокову, обнарок, ту-ту-тун. Все. Сейчас буду, буду займатися марафет наводити в баньки. А ви все будете. А ви дивіться, не пропускайте. Не пропускайте. В око на. Я любя. Опс. Так, куди вас тут поставити, щоб ви бачили все і вся. Отак от видно буде, я надіюсь. Ні, не буде видно хорошо. Отак от поставимо. Оп! І мене видно. Хорошо. Так, е, це сюди. Це, ну, це поки що я все на двір винесу, щоб воно тут не мішало. Що за провода? Щас током як шибане і все. І баньки вже не буде. Для мене. Так, що це таке? Покривало якесь. Тоже сюди.
Здесь якісь кабеля. Наші тут кабеля. О, для бетона хрень, нормально. О. Пінопласт. Так, так. М, Полка по спині. Що за куртка якась? Кофта якась. Надіюсь, це не чуже. Так. Табуреточка. Да. Можна? Можна при- прибирать, в принципі. Сейчас надо вынести, это я тоже вынесу, наверное.
І як я тебе піднімлю? Ковер придушило плиткою. І як я її піднімлю? Бляха. Так, ну що, попробую якось підняти цю плитку. Ні, я її хер піднімлю. Ух. Я достав. Нормально.
И протрушу. Фу, хоть там пыли. Тоже хрень уберу. Не, эту хрень не уберу. А типа не там так. Ось таке. Закинем печку. Деревяшка.
Фух. Тепер треба віника. Бо що? Правильно, без віника нічого не буде. Ну, якщо що, віник не той, що вовчиця, спиться чи не спиться, ні. Обичний віник, обичну, обичну мітлу. Той віник іде нахер. Нам треба мітла. Включення екстрене. Я знайшов віник. Будемо замітати, йо-моє. Віник є. Совок є. Не той, що розпався, а оцей совок, да. Ах, так. Що ми робимо? Ми розстеляємо хорошо, і сейчас хорошо замітаємо. І потім хорошо паримося. Уху. Так. А тепер замітаємо. Це нудно.
Це тако. Вони там шашлик жарять, а я замітаю. Класно. Класно бути старшим сином. Дуже класно, мені подобається. Слава Богу, що це в бані можна тако замітати. Тяпля просто на двір. А на дворі воно все, що правильно розвіється. І чиназис буде.
Нет, це запрещено так делать. Ой, це рачка все там зігнувшися, домітається такий. То спина болить, господи. Ще віник такий хороший мені дали. Короче, да, кайфик. Е-моё. Боже, скільки тут пилі, скільки тут грязі. Тут все, боже, на язику вже. О, господи, скільки тут пилі. Не знаю, видно, не видно цю пиль, но і тут просто вагон. Ой, пилі. Да, да, також при вході не було. Ой. Да. Лайк. Так, ну, перший слой замі.
Далі треба витрухати ковер. І заносити все потихеньку. Да, так. Оп, аккуратнее. Ой, упали девочки. Закрити треба. Так, сейчас будемо этот ковер витрухувати. О, господи. Все в пыли. Да. Пиво. Несу пиво для всіх. А я буду прибирати. <laughs> Видно мене було. Поставимо. Видно? Видно.
Нас можна вже. Фух, напрацювався вже, от темніше стало. Дивіться, який закат. Офігеть. Гарно. О, там ще теж гарно. Це я пофоткався і тут. Да, все, я поприбирав. Наприбирав, постелив, воду наніс. Боже, який я молодець, господі. Е, покажу потім результат. Зараз там вже всі за столом. Піду теж за стіл покушаю. І будемо паритись. Так, тут що у нас? Тут у нас. Уф, уф, уф. Тут теж у нас гарно. У нас отакий от стіл от на вулиці є, це друге подвір'я. А от мангал. Він горить. Мають бути угля. Тут я дивлюся, тут підкинув уже. Все. Шашличок буде, все буде на вищому, на вищому уровні. Отакий от відо, вид, відосик. Ні, не відосик. Ну, коротше, вид гарний. А от болт. Тоже вон вид. Гарно, гарно. Все, я за стіл. Е, покажу, як виглядає банька скоро. Так що не пропустіть. Я не засняв, як ми парились. Е, вот, я прибрав. Саме головне, чистенько. Е, тут вон сиділи, там сиділи, там сиділи. Да, вон там, вон, вон там. Е, сиділи вот тут. Тут чисто вже попарились. Я вам фоточок тако підставляю зараз. Пам-пам-пам-пам. Фоточки підставились. Які, ну, з, з парки нашої. Отут, отак от. От там лежали, вон там сиділи, от тут теж лежали і сиділи. Хорошо попарились, все прям класно, чувствуєш себе аж молодіше, аж, аж на десять років. Там уже вогонь перегорів. Осталось тільки вугля. Ну, чуть-чуть там ще вуголь, він зараз перегорить. Все, а зараз ідемо жарити шашлик. Жаримо м'ясо. Ідемо жарити м'ясо. Чуть прикрию. Я, я надіюсь, мене видно. Ідемо дивитися, що там м'ясо. Чуть-чуть погода така темна, прохолодна. Наче весна, а не зима. О, вже запах м'яса. Щас, щас вам покажу м'ясо. Пам!
Мені кажется, там щось горить. Во.
Походу, спирту дохуя.
Шашлик. Йоу. Оп. А вот і шампурик шашличка. І щоб видно було. По одному шампуру носю. Ось таке от в мене життя. Весь не дають. По одному тільки. Япс. Добрий ранок. О. Вже третій день. Ми так на три дня з'їздили. Вже від'їжджаємо. Ой, кстати, вчора була гарна, тепла, така тепленька погода плюс-мінус. Сьогодні пасмурно і сніг був. Ще слякоть, він розтав. Короче, мерзость. Конкретно мерзость. Е, я толком не знімав, застолля це все. Але е, буд- я думаю, фотки є. Зараз тако повставляю фотки. Тун-тун-тун-тун. Чи якось. Короче, отакі от фотки. Е, попарились, посиділи, поїли шашлик, побачились зі всіма. А сьогодні вирушаємо назад до Києва. Да. Бо я, виходить, ще вчусь. У мене канікул немає в університеті. У мене ще сесія починається. Коротше, треба їхати до Києва. Ех, да. Що вам показати? Кстати, давайте я вам покажу ворота наші, дивіться. Це моя мама рисувала, малювала. От що тут. Щас, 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 пройдемося, пройдемося далі. Отак от. Це все моя мама малювала. Щас, ще, ще, ще. Щас, секунду. От вход головний, можна так сказати. Ага, ага, це вам не хухри-мухри. Мар'яна Володимирівна, моя мама, малювала. Да. Все, коротше. Будемо по коням і рушати далі в Київ. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Всім пока. Пока-пока.